Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами я, Аніаттік, і дуже рада, що ви хоча б час від часу заходите на цей канал, котрий інколи живе, інколи не живе. Дуже мало коли, звичайно, відео виходить, хоча я і щось стараюсь знімати, але потім це забуваю і зараз от сіла з тим, що хочу зняти відео, хочу відповісти на запитання, котре я побачила під одним з своїх останніх відео до поїздки до Дрездену і розказати вам свою історію про переїзд, які, яке навчання взагалі в Чехії, за якими програмами в цілому можна переїхати на даний момент в Чехію. Що ж, тоді приступимо. <clears throat> Моя історія починається ще у дві тисячі двадцять першому році, коли я переїхала сюди за програмою «Sloučení rodiny», що ж, що ж перекладається як об'єднані сім'ї. Приїхала я до своїх батьків сюди, тому що мої батьки якийсь час уже живуть, проживають тут і мають дозвіл на проживання. Приїхала я на кінці десятого класу з тим, що для мене це буде більш вигідніше, як для людини, котра має схильності до іноземних мов. Я і моя сім'я, типу, прийняла рішення, що от в кінці десятого класу пробуємо перебиратися. Поки якраз було якісь посла... в той період був ще карантин, і було послаблення карантину, і було прийнято, ну, послаблення. Карантин був, але він вже не був такий, як на самому початку дві тисячі двадцятого року, коли це вже все просто було тотально закрито, тоді вже люди більш-менш вже почали відходити від карантину. Хоч карантин ще продовжувався. Тому тоді було прийнято рішення стосовно мого приїзду. Коли я приїхала в Чехію, одразу постало питання, куди я піду далі. На початку ми думали, що вступ, вступимо на початкову школу, але там нам відмовили з тим, що мені було вже шістнадцять років, і, в принципі, я за віком не могла йти на початкову школу. Нас відправили, типа, на середню школу, але середня школа – це по типу нашого коледжу або ж училища. Коли ми прийшли там, проблема полягала в тому, що ми приїхали під кінець вступних екзаменів, і не всі е, коледжі були готові прийняти іноземку, котра в цілому чеською мовою не розмовляла, котра навіть її особо не розуміла. І тому в плані цього ми звернулись були до Центру допомоги для емігрантів. Мені треба було <laughs> згадати це слово. До Центру допомоги емігрантів ми були звернулися, там нам е, порадили декілька коледжів, котрі на, дан... на той момент були готові прийняти іноземку, і котрі були, котрі іноземку, котра ще не дуже розуміє чеську. Тому що в період каран-, карантину дуже багато навчальних закладів постраждало, котрі, от, наприклад, в сфері обслуговування, котрі, от, наприклад, в сфері, може мій, котрі в багатьох сферах просто постраждало дуже багато навчальних закладів, і тому був збільшений поток прийому студентів з тим, що не всі пройдуть, так би мовити.
Подала я, значить, документи на готельний коледж. Подала я на два факультети. Це був перший факультет е- кондитер, другий факультет це був готельно-ресторанний бізнес та туризм, але перший це був з екзаменом, другий це без екзамену. Тому що в Чехії, якщо ти поступаєш кудись в коледж, вона тоді розділена на дві частини. Перше це є з екзамену, з матуриту, друге це без екзамену, що по, по типу є аналог нашого училища. Тобто там, де тільки на практику, а в тому першому з екзаменом, де на ту теорію більше, а менше на практику. Коротше, вступила я, значить, на цей факультет з екзаменом, чому я дуже сильно щаслива, тому що не зможу представити, щоб я зараз робила кондитери, хоча нічого проти кондитерів не маю, маю багато знайомих кондитерів, і вони дуже реально прикольні люди, але мені не вистачає креативу просто для такої от професії. І я вступила на цей факультет за умови, що я на протязі року вивчу чеську мову. І я вже на третьому курсі, що можу сказати, що я витримала цей, це іспитання, так би мовити. Вступ проходить, як я питала своїх одногрупниць, чешок і деяких українок, котрі також вступали, але котрі набагато довше в Чехії, котрі вступали, як і чехи, що вступ проходить так, що ти здаєш екзамен з чеської мови, з математики та історії нібито, але основні йде чеська мова і математика. І ти повинен здава- прийти в спеціально назначений день до спеціально назначеної аудиторії і просто пишеш екзамен. Якісь тести, якісь там просто тести вирішуєш або пишеш е, твори по чеській мові. Це так проходить вступ, але не всі, не всі навчальні заклади потребують вступ. На даний момент, що я знаю, існує мінімально чотири програми переїзду в Чехію. Перша – це є замісницька карта. Ця карта є для тих, хто приїхає через роботу сюди. Потім йде sloučení rodiny або воз'єднані сім'ї. Якщо у тебе є, наприклад, якийсь типу, родич, батько, мати в Чехії, котрі проживають в Чехії, то ти можеш типу, попросити його, щоб він тобі типу, зробив програму sloučení rodiny, і ти можеш вступити, типу, при, переїхати до Чехії за програмою sloučení rodiny. Студентська віза, що є для студентів, для тих, хто вступив, але в більшості вона працює від, для, вже більше для університетів. Тобі треба спочатку домовитись з університетом, написати документи на університет, чи готові вони тебе прийняти, попробувати здати екзамен і вирішити, на, які, на формі чого ти будеш навчатися, на англійській формі навчання чи на чеській формі навчання. Якщо ж таки на англійській мові, то це сто відсотків буде платне навчання, тому що на англійській мові В Чехії платна форма навчання. На чеській мові ти маєш всі шанси безкоштовно навчатись. У мене є знайомі, котрі поступили за студентською програмою. Дівчинка в сімнадцяти років, роках переїхала до Чехії. Прийшла, перший рік вона мала язиковий курс, їй було навчання з чеської мови, кожен день вона навчалась чеської мови, по декілька годин там сиділа в аудиторіях, просто вивчала чеську мову. І на наступний рік вона вступила і вступила в один з самих найкращих університетів Чехії. Звісно, це не Карловий університет, один з самих найкращих університетів, але в топ десять найкращих університетів Чехії вона вступила. Що дуже рада за неї, тому що на даний момент вона вже зараз на четвертому курсі, і вона вже скоро буде на закінченні, типа, університету в Чехії. Вступила на фоні чеської мови. Потім маю ще одну знайому, котра приїхала з Казахстану і котра також проходила рік язикові курси в Чехії, здала екзамен з чеської мови та подала документи на вступ. Деякі університети їй це відмовили, але один університет їй дозволив, типа, вступ, і вона на безкоштовній програмі, типа, навчається в Чехії. Вона вивчає мистецтво, щось мистецтво. Мистецтво та культура вона вивчає. Яка тут форма навчання в цілому? Тут є очна та дистанційна форма навчання, що і в коледжах, то і в вищих навчальних закладах, але за дистанційну форму навчання все ж таки треба платити, тому що відвідуєш е, навчання безкоштовно, якщо ще на чеській мові. Система оцінок. Система оцінок тут взагалі така дуже прикольна штука, а є тим, що в них п'ятибальна система оцінок, але в них п'ятибальна система оцінок, котра йде абсолютно наоборот. Коли ми, наприклад, вернулися, коли ще в Україні була, вернулася, типу, додому, сказала, ой, я маю одиницю, я, я погано здала, так в Чехії мати одиницю означає, що ти здала саме найкраще. Тобто одиниця – це сама найкраща оцінка, п'ятірка – це сама гірша оцінка. Перший рік трішки було тяжкувато звикнути моїм батькам, коли їм в електронному щоденнику просто прийде от, е, оцінка одиниця. А мене перший раз, коли мені прийшла одиниця, мене мама питає, за що ти одиницю дістала? Потім я кажу, мамо, тут система взагалі інша. А, точно, я забула. І це в цілому так цікава штука. Я вже говорила, вище говорила, що навчання ділиться ще на дві форми: з екзаменом або без екзамену. З екзаменом це більш така престижна форма, тому що її більше цінують в плані от, роботи тут, якщо ти от, закінчив чеський, типу, навчальний заклад і ти маєш з екзаменом, то в тебе більше шансів знайти якусь кращу роботу, чим якщо ти закінчив училище.
Тому дуже багато хто хоче от саме по тобі екзамен, матуріта, котра складається обов'язково з дидактичний тест, що виходить чеська мова та література і культура в цілому в мене, на моєму факультеті, наприклад, просто література. А друга форма, а другий предмет обов'язковий, ти вибираєш між математикою або іноземною мовою. В моєму випадку це буде на наступний рік іноземна мова, хоча, тому що я математику, напевне, не дуже здам. Потім, е, залежить від того, який саме ти коледж, так ти е, маєш ще вибрати далі якісь предмети, вже які ти будеш хотіти, які тебе будуть просто цікавити. В моєму випадку це, скоріше, буде економіка. Або трішки ще замислюсь над тим, що географія, але ще побачу, як з географією, чи вдасться мені все ж таки не подружитись, чи ні. Також ще є можливість, але це для тих, хто приїхав, напевне, скоріш всього, за програмою Sloučení rodiny, або ж за програмою біженця. На даний момент в Чехії ця програма є, ще ти можеш вступити, до речі, в навчальний заклад. Так, вступити в гімназію та вивчати поглиблено всі предмети, що є історія, економіка, література, чеська мова і всі просто нормальні предмети, котрі ми вивчали, в, наприклад, на Україні, тільки це вже на чеській мові, і про чеську вже культуру, про чеську мову і так далі. А також, що я замітила, що дуже в багатьох навчальних закладах вивчаються дві іноземні мови. Тобто, якщо ти людина, котра, котрій іноземні мови, по суті, не мішають, котра переносить іноземні мови дуже добре, то краще, то тоді ти витримаєш цю систему навчання. Тому що, наприклад, в моєму коледжі для мене, особисто для мене, є три іноземні мови. Це чеська, німецька, англійська. Добре, англійську я вивчаю з Укра... в Україні ще від п'яти років чи чотирьох років, тобто англійська мені не робить такої великої проблеми, хоча в плані перекладу на чеську мову на першому курсі робила дуже велику проблему. Так, чеська мова вже трішки більш-менш звикла, вже трішки воно працює у мене, чеська мова. Німецька мова. З німецькою мовою у мене є проблема з тим, що доки я не зрозумію тему на чеській мові, я не зрозумію тему на німецькій мові. Тому що німецьку мову я почала вивчати в той самий період, коли і почала вивчати чеську, і воно трішки от тяжко між собою. А з англійською мовою проблем в цілому немає, але в інших, наприклад, коледжах вивчається іспанська або французька, італійська мова, російська в деяких навчальних закладах ще вивчається, але в моєму, наприклад, навчальному закладі вивчається зараз німецька, англійська. Раніше, то, що я чула, що раніше було таке, що, наприклад, ти міг е, вибрати сам іноземні мови, котрі будеш ти вивчати з різних, от, наприклад, е, з того списку, котрий тобі дадуть. Але в моєму коледжі, на жаль, такого немає, тому що я б, наприклад, замість німецької вибрала би іспанську. І, напевне, те, що я би хотіла би ще додати, це те, що якщо, наприклад, таки вступати на державну та безкоштовну форму навчання в Чехії, тобто від держави, Просто в державній от, коледжі, не в приватній, тому що і тут приватні також є, але все ж таки вони знову платні. Так, що треба бути готовим до того, що вчителі будуть реально завалювати. Але завалювати саме матеріалом на вивчення. Що це не буде так, що тебе завалюють спеціально, щоб ти це не здав. Вони будуть завалювати саме матеріалом. Тому що, що я просто замітила за чехами, скажу тільки за Чехію, тому що українці, напевно, такого у нас в Україні немає, наприклад, там, де я навчалась, такого не було. Що вони на початковій школі, тобто перших дев'ять класів, які вони мають обов'язково типу, ходити, так те, що вони не вміють навчатися. І коли ти приходиш на, до коледжу або середня школа, так вони, вчителі, одразу починають тебе завалювати. Тобто, наприклад, на один день може бути, наприклад, тридцять чотири тести. тридцять чотири тести, і дуже багато, наприклад, перших три роки навчання дуже багато вилітають, тому що просто не вміють навчатись. І тут вже буде залежати від тебе. Або ти дуже швидко зреагуєш і підстроїшся під цю систему, або створиш свою систему навчання і будеш навчатися, приносити якісь успіхи, або все ж таки ти не витримаєш, або вилетиш, або тебе або вилетиш, або сама підеш з навчання. Тому що вже, наприклад, коли я вступила, на мен-, мене на першому курсі було тридцять троє людей, на даний момент залишилось двадцять. Що я ще знаю? Що якщо ти тут все ж таки навчаєшся, то тут дуже контролюється сильно відвідуваність, тобто ти повинен ходити. Тому що деякі предмети, наприклад, профпредмети, тому що є такі профпредмети, котрі ми вивчали, наприклад, що профпредмети, вони, так би мовити, дуже сильно контролюються. І якщо, наприклад, тебе відвідуваність перевищує сорок відсотків, то деякі вчителі можуть тебе навіть не пропустити на дальший курс. Це також дуже важлива деталь, тому що треба контролювати свою відвідуваність. І далі, що я скажу, оцінки. Якщо, наприклад, на кінці навчального року в тебе з двох предметів виходить дві п'ятірки, вони тебе в кінці серпня будуть відправляти на оправки, що виходить, типу, виправні роботи, де ти будеш мусити написати тест з абсолютно з, за увесь матеріал з того предмету, який ти вилітаєш. Якщо ж ти таки цей тест не напишеш, то ти залишаєшся на другий рік. Або якщо ти отримуєш три п'ятірки за рік, ти автоматично вилітаєш. Тобто тебе автоматично виганяють з навчання. Тому тут дуже важливо контролювати оцінки та відвідуваність. Ну, це, напевне, те, що я знаю, то, що я сказала. Якщо будуть якісь запитання, то ще пишіть внизу під коментарями, тому що я вже не знаю, що ще можна додати, тому додати я говорю тільки от заклад, основні речі. Якщо щось цікаве детальніше, так пишіть мені в коментарях. Я постараюсь відповісти на ваше запитання. Дуже рада, що ви подивились це відео до кінця. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. З вами я була Аніаттік і до нових зустрічей!